Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Знову український слід в історії з підривом північних потоків. Знову шукають українську чорну кішку в темній кімнаті, знаючи, що її там немає. Пише експерт-міжнародник Михайло Гончара для видання «Еспресо». Далі в оригіналі. Знову яхта, знову невідомі українці-виконавці на чергову публікацію в колись авторитетному американському виданні «Вашингтон Пост» можна було б не реагувати, бо технічна абсурдність версії з яхтою, навантаженою вибухівками та з групою хвацьких драйверів на борту давно доведена, як і доведено те, що за цим стоять відповідні спецпідрозділи Балтійського флоту РФ. Навіть самі росіяни з-поміж опозиціонерів Мілоо це показали. Але заяложена версія знову і знову спливає на шпальтах американського видання. Тепер український слід вже має чітке вказання на керівника диверсійної операції, головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. Квінтесенція цього насправді не в самій диверсії на потоках, а ось у цьому. Усі причетні до операції підпорядковувалися безпосередньо генералу Валерію Залужному, щоб президент України Володимир Зеленський не дізнався про операцію. Українці планували атакувати трубопровід одразу після великих військово-морських навчань союзників, відомих як «Балтопс», що проходили з 5 по 17 червня 2022 року. Чиновники адміністрації Байдена тепер приватно визнають, що немає жодних доказів, які переконливо вказують на причетність Москви. Можна сказати, що видання «Вашингтон Пост» відпрацювало російську адженду. Поглибити недовіру між головнокомандувачем ЗСУ та верховним головнокомандувачем, мовляв, Залужний займається згубною самодіяльністю, ігноруючи Зеленського як президента, голову РНБО, верховного головнокомандувача. Посилити недовіру між Україною та НАТО, а також між Україною та Німеччиною як важливим європейським членом Альянсу та ЄС. Мовляв, українці хотіли замаскувати свою диверсію, створивши фальшивий натовський слід, на який би звернула увагу Росія, що й призвело б до ескалації у відносинах РФ НАТО, що будь-що намагається уникнути Альянс та США як провідна країна-член. Дати чергове підтвердження, хоча й з не поіменованого, але авторитетного джерела у розвідці якоїсь європейської країни через авторитетне видання щодо непричетності росіян до підриву газопроводів. Звертаю увагу, що публікація Вашингтон Пост з'явилася 6 червня, в той же день, коли Росія підірвала Каховську ГЕС і здійснила акт екоциду проти України. Яким був основний меседж з Москви щодо ГЕС? ЗСУ здійснили обстріл у ході контрнаступальних дій, що спричинило руйнацію ГЕС. Якою була реакція провідних західних ЗМІ? Не все так однозначно в той час, коли картина виглядає більш ніж однозначно. Здається, як за помахом якоїсь диригентської палички хора західних ЗМІ став на позицію неоднозначності, і не тільки в питанні підриву Каховської ГЕС. Те ж саме ми спостерігаємо й у випадку підриву північних потоків. Що за цим стоїть? Як на мене, у вашингтонському закулісі вирішили зіграти за сценарієм перемоги у непереможній війни, зіграти в припинення війни шляхом схилення сторін до переговорів, що має стати перемогою чинної адміністрації, тільки зусилля якої, на відміну Від черги різних посередників Китаю, Бразилії, Туреччини, Індонезії, Африки, Ватикану увінчалися успіхом. І тут якраз варто згадати, що напередодні 5 червня з'являється стаття неофіційного рупора білодомівського угрупування Саллівана, назву його «Яструбами миру» Семюеля Чарапа під характерним заголовком «Непереможна війна. Вашингтону потрібен фінал в Україні». Даний персонаж відомий як шанувальник валдайського збіговиська Путіна та порученець Саллівана, що діє за алгоритмом типового агента впливу Кремля. Варто пригадати його прогноз 2019 року. У Путіна не все добре, але це не означає, що він буде війну влаштовувати. Мовляв, потрібно з ними переговори вести. Для успіху переговорного плану потрібно схилити сторони до переговорів. У випадку з Росією це марна справа, оскільки Москва не збирається йти на переговори, тим більше бачачи позицію слабкості США. Адже Росія воює зі США і НАТО в Україні. Україна також на переговори не піде, але на Київ є важелі тиску. Звісно, зробити за рецептом Орбана, припинити постачання зброї Україні – це все одно, що зробити за таким же самим рецептом Сі, чого собі не можуть дозволити на берегах Потомаку. Тому діють приховано, намагаючись вирішити кадрове питання, прискорити усунення головнокомандувача ЗСУ, який не влаштовує угрупування Джейка Саллівана. Залужний постійно хоче більшої зброї, ширшої її номенклатури, зокрема ударних озброєнь, далекобійних засобів ураження, атакує російську територію, не ділиться секретами, головне, спрямований на перемогу України, а не на переговори і заморожування чинного статус-кво. Він явно заважає салліванським яструбам миру у Вашингтоні, тому відкрили такий собі дружній вогонь по ньому з засади, з тим, щоб створити додатковий тиск, і верховний головнокомандувач зрештою прийняв правильне рішення. Ну і сюжет підхожий під рукою, оскільки так і невідомо, мовляв, хто автор диверсії на путінських потоках, чому б у цей український слід не вставити Залужного задля його подальшої дискредитації та демонізації, зробити токсичним для контактів, особливо у випадку труднощів з контрнаступальними операціями ЗСУ. Тим більше, що усунення Залужного, мовляв, відповідає і бажанню офісу українського президента, де також є миротворці з-поміж російської агентури. І це в той час, коли в Конгресі США розглядається проєкт двопартійної резолюції на підтримку перемоги України, внесений 25 квітня. Себто яструби миру поспішають, поки в Конгресі не створили обмежувальні рамки для Білого дому, точніше для угрупування Саллівана. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.